Всіх вітаю. Знову приїхав я на цей участок, ви бачили. Тут фібулу знаходив, отам в тому кінці. Там трошки лівіше, де бужужик стоїть. Там денежку. Ні, не денежку. Полушку знаходили, так що отак. Вийшов сьогодні допройтися цей участок, не знаю. Пройдусь. Сьогодні вже з великою катушкою. І тут такий сигнальчик один є. Друзі. 88, 84, 85. Ну, не знаю. 82, 81. Так. Дивимося. На царьок схоже. Десь тут. Ось тут. Ні, не тут. І де ти? Що випало? Ну йо-моє. Десь тут. Щось чорний якийсь метал. А, пилка. Знаєте, по металу. Маленька. От так. Ладно, невдача перша. Ну ладно. Йдемо далі. Буде цікаве. Цікавий сигнал, я включу камеру і покажу вам. Друзі, ставте вподобайки, кому подобається, кому ні, антиподобайки, коментарі. Підписуйтесь на канал, кому подобається мій контент. Ну, по бажанню. Так що все, йдемо вперед, йдемо далі. 55, 56. А може бути алюміній. Тому що в одну сторону якийсь. Дивимося.
О, монетка. Хе-хе. Клас. Друзі, то в коментарях пишуть, нічого не видно на камеру. Да, так, на цю екшн камеру тут нема макро режиму. Тобто я не можу, як в телефоні, там піднести монету до об'єктиву і вона все сфокусує і покаже. Тут нема такого. Або ж знімати на дві камери. Ну ви розумієте, дві камери, дві руки, одна лопата, один прибор. Таке собі буде. Так що, друзі, в кінці відео я показую всі знахідки, які я знайшов. Ну, більш детально на камеру телефона. Так що, друзі, ну, звичайно, кому не подобається такі мої відео, то, ну, будь ласка, дивіться, будь ласка, не дивіться. Так що от якось так. Так, 3 копієчки є. Радянський Союз, так сказати, да? 1961 року. Ну, це стандартна монета. В принципі. От так, якось так. Бачите, ще осталося відбиточок в землі. Так що, друга монетка. До речі, одну я вже викопав, одна копієчка. От. Року я не знаю, тому що вона дуже в жахливому стані. Бачите, одна копієчка. А це шиферний, я так розумію, шляпка від гвіздка шиферного мідна. І 3 копієчки. Так що, поки що от так. Все. Не гаємо часу, йдемо далі. Сьогодні припікає. Бачите, сонечко. Припікає таке собі. Знаєте, роздівся трохи. Так. І зариваємо ямки. Хоча я так тут з котушечкою тією маленькою пробігав, але знаєте, маленькою більші будуть і пропуски, чим на велику. На велику будуть менші пропуски. Хоча старався котушку в котушку водити. Так що, ладно, все. 73, 76. Конечно, ця катушка тяжче. З неї, конечно, не так удобно ходити. Але вона ширша захват у неї і вона глибше. Ну і, звичайно, приходиться, друзі, копати глибші ямки. Це точно. Може бути і чорне на такій глибині вже хіба що Катькин п'ятак.
77, 78. Десь щось отут. Ох ти, дивіться. Бачите? Дивіться. Ну, глибина, бачите. Вот она. Ох. Наверное, п'ятачок. 5 копійок, 1900. Рік не бачу. Оце тобі й на. Бачите? Онлайн класно викопали. 1900, мабуть, 30-й. Там якраз де дві цифри останні, якраз там окислення. Бачите. Ну добре. Третя монетка єсть. І то добре. Друзі, сигнальчик був також 50 з копієчками. І тут у нас на світ появилося 10 копієчок. Рамочник. Щось там 7. Щас скажу, якого року. Думав, алюміній. Так воно било. Не дуже привабливо. Так. 37-го року. Монетка есть. Подаваєчка. Ну добре. 37-й рік. По-моєму, нормальний рік. Все. Ідемо далі. Трошки є, кстати, з цією катушкою трошки лучше. Тому що захват побільше і глибина більше. Вона бере. Але ж і приходиться, друзі, копати глибше. Щось таке непонятне. Так що так. Все, йдемо. 52, 53. Собака гавка.
Надіюсь, то не на мене галка. Ось зараз пів села збіжиться. Хоча я ж це місто, де хожу, запитував у володаря цього участка, так що тут питань не буде. Так, а де? До речі, цей участок будуть все одно переорювати на днях. Десь тут, а де? Де? Десь отам. Отут десь. А, мабуть, проволока. Конечно, довше, друзі, шукаєш. Ну, мабуть, не проволока, тому що дзвенить так. Так. Що знайшов? Таке тяжке щось. Може, свинцеве. Ну, не знаю, друзі, що воно таке. Ну, добре, помию, потім в кінці відео я вам покажу. Якесь таке незрозуміле. 53, 54, 55, 56.
О, єсть. Ну, думаю, що це радянщина. І радянщина убита. Така вона вся закакалена. Не знаю, що це за монета. Ладно, не гаємо часу, йдемо далі. Кинемо хабарницю, якщо одмию, то я вам скажу потім. Уже тут, бачите, чуть-чуть осталося це допройти, да і все. Фух. Щойно був сигнал 70, викопав 78. О, срібло. Хе-хе. Клас. А я щось і подумав, давно немає. Срібло звичайне. Білончик. 22-го року. От так. Хоча я тут з маленькою котушкою отут іменно я ходив. Оце тобі і на. Так що велика котушка є велика котушка. Срібельце. З первим нас срібельцем. Клас, клас. Ідемо далі. Доходимо до кінця. Там я ходив маленько. Ну, пройдусь і отут, ну. А, тут, <laughs> якщо так розібратися, то треба ще, мабуть, проходити з великою катушкою після маленької. Якось так. Ну, добре. Є срібло? Єсть. І то добре. 70, 71. Схоже на алюміній, але ж все одно 72. Але ж все одно такий сигнал чіткий ніхто не копати не буде. Всі будуть такий копати сигнал. О, це, друзі, із шифера, мабуть, знаєте, медна, п'ятачок такий. Щось швидко. Рукавиці нові, швидко вони розриваються. А, ну тут же ж я копаю. Іменно надавлюю на лопату. Тому так і розривається. Так, ну що. Доходимо сюди назад і на цьому все. Хватить. Друзі, сигнал був 61. І я вже бачу Радянщина. Сохранчик нічого. 2 копійочки 31-го року. Ну, доволі в гарному стані. Але вона, мабуть, нічого не коштує. Так, 31-го. Добре. До колекції. Було 2 копійки 31-го року, а тут ще один сигнальчик. 54, 57. 66 піднявся. Сигнал. Де? Десь отут. Ана. Ось отут. Нема. Значить, десь отут. Дивіться. Хе-хе. Українська монета. 25 копійок. 2000, мабуть, 12 року. Так, 12 року. Ну добре, беремо до колекції. Знахідки помив. Давайте глянемо в місті в більш приближеному вигляді. Так, це, я так розумію, шляпки з цвяшок, з цвяхів, які шиферні. Ну, якщо не так, поправте мене в коментарях. От. Одну таку копієчку. Взагалі я не знаю, що це за монета. От, вона з обох сторін. Страшно. Ну, мабуть, 2 копійки, але року не знаю. Так. Одна копійка з 70-го року. Пломба. Ну, пломба. Це в мене перша така здорова, але вона, бачите, вона розламана. Не знаю, що там пописано. Ну, така пломбочка. Потім 3 копієчки. Секундочку. Фокус. 61-го, 5 копійок 30-го року. 25 копійок 12-го ходячка.
2 копійки 31 року, 10 копійочок. Ці дві самі цікаві. 10 копійочок 37 року. Сохранчик, в принципі, нічого в неї. Бачите. І срібельце знайшов 10 копійок 1922 року. РСФСР. Видмилася вона так собі, ну нічого. Ну, оце такий пошук, оце такі знахідки. Не густо, але й не пусто. Ну, прогулялись, подихали свіжим повітрям, і то саме головне в наш час. Друзі, дякую вам за вподобайки, за антиподобайки, за коментарі, за підтримку. Здоров'я вам, благополуччя, здоров'я, благополуччя вашим родинам і всього лише найкращого. І, звичайно, друзі, нам всім мирного неба над головою. Дякую. Далі буде.